Львів має амбіцію бути першим. Федерація світова заснована у Львові. Перший чемпіонат відбувся у Львові. І, до речі, пам'ятник, який сьогодні ми відкриваємо, це перший пам'ятник лучному спорту, який є в Україні і на теренах колишнього С Н Г і далі. Тому це є знаменна подія. Я би хотів, щоб відкриттям цього пам'ятника ми дали новий імпульс розвитку лучного спорту. Тому що це є той спорт, який активно розвиває і внутрішній, і зовнішній світ, дає силу, дає тверезість і мудрість думки, і дає можливість гармонійно сприймати світ. Тому дякую всім, хто долучився, дякую федерації, дякую скульптору. І хотів би подарувати скульптору таку ювілейну монету сімсот п'ятдесятиліття Львова, щоб він завжди згадував цю свою прекрасну роботу. Дякую.
І пишав. Вам дякую. Дякую. Дуже приємно.
Я плекаю надію, що коло цього пам'ятника буде зроблено тисячі, сотні тисяч фотокарток. І людина, яка зробила е, похабки цю фотокартку, приїхала додому, уважно роздивилася і згадала, що я була в неофіційній столиці стрільби з, з лука у світі. Тобто я була в місті, де було проведено перший чемпіонат світу. Я була в місті коло мерії, де було засновано перший чемпіонат е, Федерації міжнародної. Я була в місті, де живе саме велика кількість, кількість чемпіонів світу Європи. Я була в місті, який став донором тренерських кадрів на весь світ. Олень, що біжить стендова, стрільба кульова і стрільба з лука. Університет, інститути, солдати. І вони рахують, що місто особливо, тому що було потрібно кожна крапка, кожна кома.